В нашому минулому відео ми говорили про те, як вдягатися на холодну погоду, використовуючи тришарову систему одягу. Але основну увагу ми приділили верхній частині тіла, оминувши тему штанів і того, що вдягати під них. Тож, привіт, друзі, ви на каналі Gorgany, і це відео про те, що вдягати на ноги в умовах низьких температур. Як ми вже добре знаємо, рівень нашого утеплення залежить не лише від температури на вулиці, але й від рівня нашої фізичної активності. Чим більше ми рухаємося, тим більше тепла виробляє наше тіло. І при інтенсивних фізичних навантаженнях наші пріоритети в одязі змінюються. Нам треба більше думати про те, як відводити вологу від тіла, коли ми пітніємо, а не про те, як зберігти тепло. Адже присутність вологи, наприклад, коли у вас мокра білизна, в умовах низьких температур може призвести до переохолодження. Приведу один дуже простий приклад. У нас є двоє туристів, які вирішили пройтись горами за температури близько нуля. Один з них вдягнений у термобілизну і штани з софтшелом, інший вдягнений у звичайні котонові джинси. І ось пройшов дощ, котон намок і увібрав у себе вологу. І сохнути зовсім не хоче. А оскільки туристи піднімаються вгору, то поступово температура починає знижуватись. І відповідно мокрі котонові джинси, які прилягають до вашого тіла, ну, по-перше, це дуже неприємні відчуття. А по-друге, якщо ви зупинилися і не маєте можливості перевдягтися у сухий одяг, ви ризикуєте отримати переохолодження. В той самий час софтшел, він швидко сохне, захищає від вітру, а термобілизна під ним мінімізує неприємні відчуття від контакту з мокрою тканиною. Отже, що нам вдягати на ноги в холодну погоду? Варіантів насправді дуже багато. У нас є термобілизна різна по щільності і різна за матеріалами. Від дуже тонкої синтетичної до теплої вовняної. У нас є штани з матеріалу софтшел, які теж бувають дуже різними. Від тонких і майже літніх до товщих з флісовим ворсом всередині. У нас є різні утеплені штани з пухом або синтетичним наповнювачем всередині. Крім того, зверху на це все можна надягти мембранні штани або використовувати гамаші, які не тільки захищають від потрапляння снігу всередину взуття, але й додадуть трошки тепла ногам. І як нам це все використовувати і комбінувати? Тут правило дуже просте. Чим більш інтенсивно ми рухаємося, тим більшою є наша потреба в одязі, який буде гарно відводити вологу, швидко сохнути та матиме добру паропроникність. Тож, наприклад, у похід на активний рух за умови низьких температур найоптимальнішим варіантом буде поєднання термобілизни і софтшельних штанів. І, до речі, вам не потрібні будуть кальсони на всю довжину ноги. Бо, по-перше, ікри не так сильно пітніють, а нижче у нас будуть шкарпетки, взуття і, можливо, гамаші на ногах. Термобілизна може бути різної щільності, так само і софтшельні штани можуть бути більш теплими та менш теплими. І це дає нам можливість підібрати комплект на різну температуру. Умовно кажучи, якщо це легкий мінус, то маємо тонку синтетичну термобілизну і штани з мінімальним ворсом всередині. Якщо це сильні морози, то можемо вдягти щільнішу термобілизну і штани з більшою ворсовою підкладкою всередині. І тут ви скажете: добре, окей, це на рух. А якщо я чергую і рух, і статику? Спочатку інтенсивно рухаюсь, потім довго стою на морозі. Звісно, ви не будете кожен раз зупинятися для того, щоб перевдягнутись. Тому для таких ситуацій туристи придумали утеплені штани або шорти з конструкцією самоскидів. В якості утеплювача вони мають пух або синтетику. І пух тут, звісно, пріоритетніший, тому що він більш компактно складається. Це означає, що такі штани або шорти можна покласти в кишеню для швидкого доступу. Друге питання: а що ж вдягати, коли не треба інтенсивно рухатись, але ви проводите багато часу на морозі, просто прогулюючись в низькому темпі або стоячи на місці. Для невеликих морозів цілком підійде комбінація теплої термобілизни, наприклад, з вовни, і теплих софтшелів. Деякі софтшели мають мембрану всередині. Вона не дозволить їм промокнути та не буде продуватися. Але такі штани саме для статики. Рухатися в них може бути парко. А от якщо дуже холодно, то тут вам точно знадобляться штани з пухом або синтетичним утеплювачем всередині. Таким, наприклад, як Primaloft, Thermolite, ClimaShield або чимось схожим за характеристиками. Це можуть бути повноцінні штани з кишенями, поясом, можливо, навіть підтяжками, а можуть бути з мінімумом деталей, щоб використовувати як середній шар під мембранні самоскиди. І мембрана в даному випадку захистить не лише від вітру, а й додасть кілька градусів тепла. Дякую, що подивились це відео, підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.